Дабы впредь подобное не учинилось, чтобы народ наш, царского пресветлого величества малороссийский, милостиво, саморучно богоотступника, изменника и вора Ивашку Мазепу анафеме предал. Анафема! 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 Анатема. Україна завжди прагнула бути вільною. Ці слова належать видатному французькому філософу Вольтеру. У книзі «Історія Карла дванадцятого короля шведів» Вольтер відтворює життєопис полководця, слава якого лунала по всій Європі. Розповідає про війни, в яких той брав участь, про його ворогів, про його союзників. І самий загадковий серед них – гетьман України Іван Мазепа. Вольтер характеризує гетьмана як хоробру і невтомну у праці, хоча вже й похилого віку людину, яка поклала все, що мала на олтар незалежності своєї землі. Яким же він був, гетьман Іван Мазепа? Із листа французького дипломата Жана Балюза до Людовика чотирнадцятого, тисяча сімсот четвертий рік. Він, Мазепа, любить оздоблювати свою мову латинськими цитатами. А щодо досконалого знання цієї мови, то він може змагатись з отцями-єзуїтами. При його дворі лікарі-німці, з якими Мазепа спілкується їхньою мовою, а з італійськими майстрами говорив італійською. Я розмовляв із господарем України польською, бо він запевняв мене, що не володіє добре французькою.
тисяча семисотий рік. Армія Петра Першого перейшла кордон і почала облогу шведської твердині Нарви. Карл дванадцятий із восьмитисячним військом двадцятого листопада напав на тридцятитисячне московське військо і розбив його. І, гадаючи, що з російським царем покінчено, вирушив проти курфюрста Саксонського Августа Другого. Мабуть, це була його перша фатальна помилка. Бо Петро негайно підписує з Августом військовий союз проти Швеції. Україна, згідно з Переяславською угодою, проти своєї волі мусила брати участь у цій війні, писав історик Теодор Мацків. Українську людність примушували виконувати для московського війська важкі фортифікаційні роботи, воювати і гинути за чужу їм справу. Гетьманська Україна між двома прірвами. Якби цар виграв війну, то ще раз повторилася б російсько-польська Андрусівська угода, що поділила Україну. Коли б виграв шведський король, Україна, як активний союзник Москви, потрапляла під владу Польщі. Тим більше, що не було таємницею для Мазепи прагнення Петра знищити Гетьманщину. Нелегко було Мазепі вести український державний корабель. І він робить свій вибір. На той час Мазепі було під сімдесят, королю шведів минуло двадцять шість років. Вони підписали угоду, за якою наші союзники-шведи поможуть увільнитися від рабства і стати вільними людьми. Бо Москва в нас забрала навіть наше ім'я – Русь. Перше побачення Мазепи з Карлом відбулося двадцять дев'ятого жовтня тисяча сімсот восьмого року. Я обіцяю і перед цілим світом клянуся честю своєю королівською, що відроджу землю козацьку і зроблю Україну самостійною, незалежною ні від кого в світі. Про що підписав угоду із гетьманом Мазепою, а найвищі в Європі держави то підтвердили. Карл. Дізнавшись про це, Петро дав наказ Меншикову знищити столицю гетьмана Батурин.
І Меншиков, завдяки зраді, увійшов до міста. Про трагедію Батурина російські та іноземні сучасники свідчили. Рубил их казаков и колол безо всякой пощады. Казнь сия была обыкновенная Меньшикова ремесла – колесовать, четвертовать и на кол сажать. А самое легчайшее, почитавшееся за игрушку, вешать и головы рубить. Перебили і старих, і малих, решту жінок позабирали, все пограбували, жителі перерізані. Фіксує Адлерфельд. Меншиков звелів прив'язати трупи начальних козацьких людей до дощок і пустити річкою Сейм, щоб вони подали іншим вістку про погибель Батурина. Свідчить Фріксель. З якою втіхою цар записав у своєму щоденнику. И тот город Батурин совсем сожгли и разорили до основания, где зело много изменника Мазепы богатства взяли. двадцять восьмого березня тисяча сімсот дев'ятого року прибуло до Мазепи вісім тисяч запорожців під проводом кошового отамана Костя Гордієнка. Запорожці підтримали гетьмана. На це цар відповів ще одним ударом. одинадцятого травня полковник Яковлєв підступив до Січі і захопив її. Там він забрав близько ста гармат, полонив старшину, а решту наказав повбивати. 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 Повбивати.
Під Полтавою російське військо складало п'ятдесят вісім батальйонів, у шведів було двадцять чотири. Росіяни мали сто дві гармати, а шведи чотири. Самовпевнений Карл не врахував, що перед ним не той Петро, що був під Нарвою. Це була його друга фатальна помилка. І сталася та Полтавська битва, національна катастрофа, трагедія українського народу, яка навіки відкинула нашу державність. Мазепі з Карлом та Гордієнком вдалося втекти за Дніпро і не потрапити у полон. Цар домагався видачі Мазепи у султана Туреччини за триста тисяч талерів. Але той повівся гідно. Не можу я видати чоловіка, що так щиро боровся за волю, свободу та права свого народу, що зазнав стільки переслідувань за те, аби лише вберегти свій народ від упокорення під московським ярмом. І тому мусив шукати захисту спершу у шведського короля, а тепер у Туреччини. Навіть Меншиков у листі до царя писав: «Гетман учинил сие не ради одной своей особы, а ради всей Ukraine». Хто міг сказати про Мазепу краще за його ворога? Ось така трагічна доля людини, яка все поклала на олтар свободи. двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'ятого року у Бендерах відійшов у вічність великий гетьман України. Похоронна відправа відбулась у сільській церкві. Карло дванадцятий зі своєю старшиною і козацьким почтом провів на вічний спокій свого старого друга і союзника. Так Україна ховала майбутнє свого рідного краю.
І навіки анатема вірному сину своєї землі. Це могло статися тільки в краю деспотії і рабства. З болем писав український письменник Гнат Хоткевич. Щоб двісті років на Великдень проклинати ім'я національного борця устами його нащадків. Навіть у численних церквах, які він сам будував і прикрашав, анатема. Анатема. Я, Мазепа Іван, перед усевидячим Богом клянуся, що не задля власної приватної користі, власного гонора, більшого збагачення чи яких-небудь інших примх, а задля вас усіх, матки моєї бідної України, щоб ви із жонами і дітьми та вітчизна і своїм військом запорозьким, як від московської, так і шведської сторони, не загинули. І коли яким-небудь приватним моїм примхам бути, побий мене, Боже, у Трійці святий єдиній і невинній страсті Христові на душі і на тілі.